Дорогі браття і сестри, дякую Богові за нагоду сьогодні бути тут разом з вами і на тих три дні теж спільно пережити той час духовної віднови. Бо реколекції – це завжди є такий час переосмислення наших взаємин з Богом, наших особистих стосунків з Ним, якими вони є, яким є Бог для нас. І ми на цих три дні візьмемо собі за основу сьогоднішнє читання Євангелія. Бо Господь не випадково дає нам ті чи інші літургійні тексти для того, щоб ми над ними трохи глибше застановилися. І перші, перші слова сьогоднішнього Євангелія розповідають нам про дуже важливу річ. Ісус говорить до своїх учнів: «Я йду в Єрусалим, щоби там Сина Чоловічого схопили, видали на катування, вбили і на третій день воскресне із мертвих». Це слова про любов, це слова про те, як Бог заради нас готовий йти на таку велику жертву. І коли би мене запитали, знаєте, яку найбільше цитату я знаю, яка мені найбільше так запам'яталася з усього Євангелія, з усієї доброї новини, то мені завжди приходить на думку слова Івана Богослова, третя глава, четвертий стих. Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І я впевнений, що ви теж це, ці слова пам'ятаєте, і вони про те, якою великою є Божа любов до мене. Ми тут є з дітьми. І запитайся любої мами, любої бабусі, тата, чи ти би віддав життя своєї дитини заради сусідської? Чи ти би готовий, щоб твоя дитина померла, а інша дитина жила? О, ні, своє життя готовий, це максимум, але не моєї дитини. А Господь показав, як Він нас любить, віддавши свого Сина за нас. А Ісус Христос, прийшовши у той світ, показав, наскільки Він нас любить, бо назвав нас своїми братами і сестрами. І ми мали тягар гріха, борги, які за нами висіли. Не могли ми перепросити за ті зневаги, які ми вчинили до Бога. А Господь каже, я заплатив за них всі борги. Вони всі є прощені, відкуплені моєю кров'ю, там на хресті. Така любов вона кличе до відповіді. Сьогодні, в часі війни, коли ми чуємо, що Бог є любов, коли чуємо ті слова про те, як Бог нас полюбив, десь в глибині серця виникає то питання: Боже, але тепер, сьогодні, вже десятий рік іде війна, вже минуло два роки повномасштабного вторгнення. Скільки смертей, скільки болів. Боже, чому ти зараз не можеш зупинити війну? Чому є війна?
І це питання, воно висить на устах багатьох із нас. І я точно знаю, що Бог не є ініціатором війни. Ця війна не є Богом благословенна, і Бог не хотів, щоб Московія і Путін напали на Україну, і сьогодні це пекло творилося тут на наших землях. Це не є воля Божа. А чому ж тоді так стається? Ну ти ж всемогутній. Божа всемогутність впирається в Його любов. І коли ми говоримо, що Бог нас так полюбив, що заради нас свого Сина віддав, то це означає, що Його любов є, ну, безумовно і перевершує будь-які наші сподівання. А я маю досвід справжньої любові людської. І коли я бачу ту людину, яку я люблю, для якої хотів жити, і бачу, що ну, щось вона потребує, то готовий зірку з неба дістати. Але точно не робити боляче, точно не випробовувати. Тому, коли йдеться сьогодні про Бога, Бог не є ініціатор війни. Але війна стається тут через те, що кожна любов, вона передбачує свободу вибору. Ви одружувалися одні з одним. Чи перед тим хіба не було так, чи ти мене любиш, чи ти готовий, готова бути зі мною на все життя? Так. Чи можна назвати було б любов'ю, коли хтось сказав, я, я сказав, мала, будеш зі мною, якщо ні, то взагалі помреш. Це не про любов. Це не про любов, це щось інше. Любов завжди передбачує свободу сказати ні. І сьогодні, Господь, ми бачимо приклад того ні. Московія в особі теж Путіна говорить Богові ні. Ти, Боже, хочеш миру, ти хочеш любові, ти хочеш, би люди любили один одного, а я кажу ні. Я егоїст, я хочу, би було довкола мене так, як я хочу. І буде сльози страждання. Друзі, але ця війна глобальна, яка сьогодні торкнулася дуже глибоко кожну родину, кожну сім'ю в нас в Україні, вона вже тисячоліттями відбувається в наших сім'ях і родинах. Чи хіба не те саме ми хотіли, коли одружувалися? Я так хотіла бути любленою тобою, і коли я здорова, і коли я хвора. Я так хотів бути любленим тобою, і тоді, коли я маю добру роботу, і коли я є безробітний, і не маю копійки, щоб до хати принести. Я хочу бути любленим завжди. Але ми не раз досвідчуємо щось інше. Діти відчувають, я, я тебе люблю, коли принесеш п'ятірку додому, там дванадцятку додому. А коли ти є не нікчема, нечемний, десь там збиточний у школі, я такого не люблю. І десь воно закарбовується вже в дитині, що ця любов є обумовлена чимось. В одруженні, коли одружилися, я тебе люблю, а потім десь немає компліментів, а потім десь бракує е, слів подяки за те, що живу, за те, що роблю для тебе. І це теж нас знекровлює.
Коли дожили віку і вже старшими, і очікували, що тепер отримуємо вдячність від дітей, від онуків, а її немає. І ти на старості літ відчуваєш себе лишнім вдома, непотрібним в сім'ї, родині, немов би чекали на твою смерть. І це теж говорить про те, що нема в тому світі любові. Мені пригадується та історія, ну, радше ще перед тим скажу декілька слів про те, де я досвідчив, що Бог мене любить. Перше, це сталося так дуже яскраво і для мене так очевидно, це коли я ще був школярем, сьомий клас, урок геометрії, ну, радше екзамен був з геометрії. Ми тоді здавали екзамени від шостого класу починаючи. І я відмінно класно вчився і пропустив був два тижні заняття, і одної теми я точно не знав, це дві паралельні лінії не перетинаються, там доведення йде від супротивного. І я перший пішов тягнути білети, двадцять сім білетів розкладено, і я підходжу, <laughs> один білет не знаю з двадцяти семи, я відтягую тринадцятий білет, той, який я не знаю. Один єдиний, якого я не знав, і він мені першому потрапив до рук. І я сів, я розумію, що я отримую гонорову трійку, але не п'ятірку, бо я не два, два бала перший білет. Перше питання. І я став і кажу: Боже, Боже, поможи мені, будь ласка, поможи мені. Я кожної неділі молюся. Я кожної неділі, ну, йду до церкви, кожного дня молюся. Я завжди про тебе пам'ятаю. Я в школі говорю, що ми походимо не від мавпи, а від Адама і Єви. Боже, поможи мені. І сталося чудо. Я коли пішов відповідати, Григорій Петрович каже, йди відповідати. Я відповідаю, і я довів цю теорему. Я летів додому з радістю, кричачи: мамо, я маю п'ятірку. Мама каже, ну і що? Та завжди була п'ятірка. А я знав, що це Бог є поруч зі мною, Він мене чує, мене знає. Але тоді було за що мене любити. Та бо я добрий християнин, молюся, до церкви ходжу. Мої ровесники не дуже ходили, а я ходжу. Я стараюся виконувати заповіді Божі. Та як такого Петра не любити? А потім була армія. А в армії було багато насилля, багато гріху, багато різного злого. І коли вже я прийшов з армії, то я розумів, о Боже, такого, як я, любити нема за що. От нема за що його любити. Він же стільки наплужив, він же стільки наробив помилок, він же стільки дурниць тут натворив, що за що його любити? І тоді саме Бог мені далі каже, а я тебе люблю далі. Бо мав досвід справжньої такої любові людської, де я зрозумів, що мене можна такого, яким я є. Там з моїми недоліками, з моїми зовнішніми проблемами, там десь ніс мені не подобався, мені ще щось не подобалося, вуха не подобалися, комплексів ціла купега. А вона каже, слухай, я тебе не вартую, я... а я хотів їй сказати, я тебе недостойний. Я розумію, що це було щось особливе, коли тобі сказали, Петре, тебе люблять таким, яким ти є.
Ми стали потім друзями, розійшлися за два місяці, але залишилися друзями. Але після того Бог сам сказав мені, бо я розумів, що це є Божий дарунок. Потім він мені сам ще про це сказав. На реколекціях теж я пішов так до лісу, ходив собі, сказали, знайди щось, побачиш, щось тобі впаде в око, потім запиши собі, ну, розважання такі зроби. Ходив я собі ціл по лісі, цілу годину, вертаюся назад, нічого нема, білки скачуть, там, зайці бігають, нічого до мене не промовило. Але вже коли я виходив з лісу, я побачив велику папороть, розлога така, зелена. Ей, мене, ти знаєш, щось щолкнуло, каже, Петре, ото ти. Молодий, повний сили, але ні цвіту нема, ні плоду нема від тебе. І це десь мене, так знаєте, зворушило, то є твоє життя. А десь в глибині серця почув голос: Петре, але є така легенда, що навіть папороть раз на рік цвіте. Розумієш, що легенда, але воно для мене було тоді величезною утіхою і величезною радістю. Бо я розумів, в Божих очах Він має щодо мене якийсь план. Він мене любить і таким, яким я є. Згодом він покликав до семінарії, а в семінарії теж був такий час заламлення, такий третій курс, екватор, пересварився з ректоратом, пересварився з колегами, вдома теж мав конфлікт, такий весь роздратований, розбитий, не люблю самого себе. Прийшов до кімнати після лекції, кинув ту сумку, лежу на ліжку, не хочу розважати над Новим Завітом, не хочу нічого читати, але потім десь думаю, та ладно, десь відкрию Святе Письмо, де там буде. Відкриваю, на Старому Завіті відкрилося, де я ніколи там не читав того тексту. Відкрилося, кажу, о Боже, то то, що я тобі хотів сказати. А там слова: Господь мене покинув, Господь про мене забув. Кажу, Господи, то саме те, що я тобі хотів сказати. Ти мене покинув, ти про мене забув. А далі є відповідь, це пророка Ісаї, сорок дев'ята глава, п'ятнадцятий стих, де він говорить: і сказав Господь до Сіону, а я для себе чітко розумів, і сказав Господь до Петра, чи покине мама своє немовля? Чи покине мама дитину своєї утроби? А я так думаю, десь, ну, напевно, буває, що і покидають. А далі Господь, так знаєте, щоб вже довести до кінця ту справу, каже, навіть якщо вона і покине, я тебе ніколи не залишу. Твоє ім'я записане в мене на долонях. І тоді по цілому тілу пробігли мурашки, і я відчув, я є люблений, Бог є поруч мене. Він мене любить реально таким, яким я є. З усіма моїми комплексами, з усіма моїми недоліками, з усіма моїми гріхами.
Це був початок мого християнства. До того я любив Бога і вважав, що Бог має любити мене. А так крок за кроком я зрозумів, Бог мене любить, а від мене чекає відповіді. Це зовсім інша проекція. Це зовсім інша проекція. Бо згадайте ще апостола Петра. Мужик, який серйозно, реально любив Бога. Той чоловік сказав: я, Господи, за тебе готовий йти на смерть. І він реально дав свідоцтво, коли там в Гетсиманському саду відрубав вухо одному з прислужників. Він пішов аж до подвір'я Каяфи. Але коли сталося про питання про життя і смерть його, він відрікся від Христа. Ну, бо десь любив Бога, але тут, коли сталося про себе, йшлося, тоді відійшов. Щойно пізніше, ми завтра, післязавтра будемо говорити про те, якою була в подальшому відповідь Петра. І це вже інша історія. Ми, коли були в семінарії, то ми теж так були запрошені бути хресними батьками у сиротинці. Тут на воїнів УПА сиротинець був тоді ще в дев'яностих роках, тепер він, по-моєму, також є ще, для маленьких дітей від нуля до шести років. І коли вже мого похресника усиновляли, то запросили мене та хресну маму познайомитися із родиною. І завідуюча того, тієї установи розповіла історію про Іванка. Іванко потрапив в цей сиротинець у три, віці три, трьох років. Його батьків позбавили батьківських прав, бо вони були алкоголіками. І там кожних вихідних приходять люди, потенційні батьки, які приходять і так, ну, хотіли би всиновити дитину. І вони приходять, придивляються, ой, біленький хлопчик, мені би чорненького, а це дівчинка, то, то дівчинка добре. В того очка блакитні, а мені карі підходять. Ой, а в того така шкіра бліденька, бліденька, певно, хвора дитина. Ні, не будемо. І так підходили до Іванка кожного разу. І він кожного разу досвідчував, що або забліденький, або хочуть дівчинку, або з іншими оченятами, або вже остання крапка, це питаються няні, слухайте, а хто їхні батьки, хто його батьки? Ну, та алкоголіки. Ого-го, то взяти собі всиновити алкоголіка потенційного. Ні, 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 ні. І кожного разу, коли закривалися двері за останніми відвідувачами, Іванко вилазив на підвіконник, такий масивний, і плакав. Я підходила до нього і казала: Іванку, не плач, і за тобою прийдуть батьки. І він кожних вихідних провожав останню людину, вилазив на той, на той підвіконник і плакав. Так тривало більше року.
Вже згодом він перестав спілкуватися з іншими людьми і просто, просто плакав, коли ніхто на нього не звертав уваги. Друзі, скільки разів буває так, що в нашому житті ми теж відчуваємо себе непотрібними. Не, не так, не так говоримо, не такі ми добрі, не настільки заможні, не настільки е, варті того, щоб нас любити. Ми навіть інколи самі себе не любимо, бо знаємо, скільки десь в житті не так вчинили. І воно десь нас вибиває і закриває нас зі середини, хто такого, як я, може любити? Кому такий, такий чи така, як я, потрібні в житті? Для чого я живу? Але згодом позвонили до цієї завідуючої і сказали, що Іванка усиновили. Як? Хто? Я не бачила, хто до нього приходив. І коли вже після обіду відкрилися двері цієї, цієї установи, а там така велика кімната, і тоді, як я був, то так зо сорок дітей на тебе відразу дивилися. І цей чоловік прийшов, відкрив двері, і він не знав, хто той Іванко, і він просто клякнув і розкрив обійми і каже: «Іванку, синочку мій, довгі два роки ми чекали, щоб тебе усиновити. Тебе вдома чекає мама, тебе вдома чекає бабуся, дідусь, тебе вдома чекає все село. Де ти є, Іванку, сину мій?» А я дивлюся на Іванка, і Іванко не рухається. І той час такого стояння для завідуючої тої тягнувся цілу вічність. А батько непорушно стояв з відкритими долонями і, і виглядав свого сина. І тоді Іванко за якусь мить побіг і впав в обійми свого батька. Той його огорнув, а Іванко обійняв свого батька. Це особливий момент, це особливий для, для всього, для всього персоналу цієї установи. Це був перший приклад безкорисної, безумовної любові. Коли хтось любить не через оченята, не через колір шкіри, не через те, що ти є гарний чи маєш добру е, генетику, але просто тебе любить таким, яким ти є. Сьогодні Господь хоче те саме сказати кожному із нас. Бог любить мене таким, який я є. Інша історія, яка для мене була дуже теж важкою і болючою, це коли в нас на парафії був перший похорон воїна, який загинув на війні. Це був батько трьох дітей. І коли вже третій, ну, старшій дівчинці виповнилось вісімнадцять років, то він отримав вже другу повістку, і його взяли до війська. І через місяць підготовки перший бій на передовій, і в першому бої з усієї роти, зі ста чоловік він один загинув.
А це та сім'я, яка зі мною, дівчата, молилися вервицю впродовж всього ковіду онлайн. З початку війни вони кожного вечора були на молитві, на службі, молилися за Україну. Це ті, які були дуже близько з Богом. І я розумію, що після служби треба йти до них, згорованих, засумованих. Вони йшли на літургію з радістю, почули на літургії, позвонили їм, що батько загинув, зі сльозами пішли додому. І мені треба йти до них додому і щось сказати про Бога, який любить їх. Я прийшов до них додому, і я нічого не міг їм сказати. Я просто їх обійняв, і ми довго плакали, сиділи. І що мене найбільше зворушило, напевно, не один із нас, не знаю, як би я ще себе повів, але могли би ставити великі претензії до Бога і казати: Боже, де ти є, де твоя любов? Вони питалися, чому. Але коли запитався, чи могли би ми помолитися вервицю, вони всі разом, з тим ж самим таким запалом і любов'ю в серці, зі сльозами на очах, молилися вервицю за наших воїнів. По сьогоднішній день вони є тими, які знають, що Бог їх любить, Бог є разом з ними, незважаючи на ту велику трагедію, яку їм довелося пережити. На реколекціях священичих отець Роман розповів був історію про дівчинку, яка в Канаді, це наша діаспора, і вона тринадцять років мала одиначка в сім'ї, і вона е, займалася легкою атлетикою. Її відібрали до олімпійської збірної Канади, і готувалися вони до виступу. І на останньому тренуванні, коли вона поверталася додому, її збила машина. Вона потрапила в реанімацію, кома. Усі молилися, щоби вона вижила. На третій день вона прийшла до свідомості, і лікарі сказали, що вона буде жити, але ніколи не зможе ходити. І вона просто, коли це дізналася, розплакалася і нікого не хотіла бачити. Вона не хотіла говорити з отцем Романом, вона не хотіла бачити нікого з однокласників, друзів. Тільки мама і тато, тато могли бути біля неї. І отець розповідає, що одного суботнього вечора побачив дзвінок від тієї дівчинки, підняв, а вона каже: приїжджайте до мене, приїжджайте до мене. Їхав з тривогою, бо не знав, що його чекає. Коли зайшов в палату, побачив, вона сидить на ліжку і плаче, і говорить: він мене любить, він мене любить. Ти зайшов розгублений, та тебе всі люблять, тебе тато любить, мама любить, тебе парафія любить, тебе друзі люблять, диви, ціла палата закладена квітами. Він мене любить. І коли заспокоїлася, то розповіла, що після обіду до неї прийшов Ісус, мала таке видіння. Ісус прийшов і стояв біля її ліжка.
А я йому почала говорити все, що я про нього думаю. Чому він такий несправедливий? Він Бог всемогутній. Чому мені, дівчинці, яка ходила кожної неділі до церкви, молилася, завжди вірила в нього, чому так сталося, що я сьогодні тут прикута до ліжка і завжди буду інвалідом? Чому він так зробив? Чому він мене не вберіг? І каже йому, покажи мені, покажи мені, як ти мене любиш. Каже, а Ісус нічого не сказав, тільки простягнув руки і схилив голову. І я зрозуміла, що Він мене полюбив до смерти. Сьогодні, друзі, тут у храмі є велике розп'яття. І не випадково воно стоїть тут у нас у храмі в ті дні підготовки до Великодня. Бо сьогодні Господь хоче мені і тобі сказати те саме. Я тебе полюбив такою великою любов'ю, що заради тебе віддав своє життя. Я тебе настільки сильно люблю, більше навіть, ніж той батько, який у сиротинці стояв з відкритими обіймами. Бо він не знав, хто прибіжить в його обійми. Так, огорнув любов'ю. А Господь знає усі мої недоліки, Він знає всі мої гріхи, Він знає всі мої страхи. І не перестає стояти з відкритими обіймами і казати, я тебе люблю, люблю до кінця. Нехай сьогоднішня ця перша наша зустріч, наше розважання закінчиться тим, щоб кожен із нас запам'ятав, твоє ім'я записане в Бога на долонях. Він тебе любить тою безумовною любов'ю, якою той батько огорнув свого сина. Амінь. Слава Ісусу Христу!